Не ховайте світла. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде на яв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. До нього ж прийшли були мати й брати його, та через народ не могли доступитись до нього. І сповістили йому: твоя мати та брати твої он стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він відповів і промовив до них: моя мати та брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує його.